Вітаю, друзі! Сьогодні зранку мені прийшла в голову одна ідея, і я вирішив одразу записати відео, не відкладаючи це в довгий ящик. Хоча я ще не зовсім вихворівся, тож з голосом можуть бути деякі проблеми, та й зовнішній вигляд мене також не дуже влаштовує. Але сьогодні я хочу розповісти про програвач вінілу, який свого часу я недооцінив, маючи його. І я так бачу, що інші також, можна сказати, проходять повз нього, не розуміючи, що перед ними насправді дуже непоганий програвач. Мова буде про програвач вінілу від бренду Audio-Technica з такою трошки довгою назвою AT-LPW40WN. Спочатку я хочу розповісти історію, як я його взагалі купував, тому що, як у мене це вже заведено, я спочатку купую щось одне, воно мені приходить, я його дивлюся, користуюся ним і розумію, що це не зовсім те, що мені треба. Тож тут можна сказати, що за оглядами не завжди можна обрати саме те, що тобі треба. Так от, я спочатку купив молодшу версію, а саме LPW30TK, здається, так вона називалася, тому що вона була просто-напросто дешевше. І насправді я одразу хотів собі сороковку, вона мені подобалася більше. Але я хотів зекономити і купив дешевшу версію, а в результаті вийшло, що <laughs> все одно купив те, що хотів. Причина, чому я поміняв один програвач на інший, була у тому, що у тридцятки просто-напросто був доволі шумний мотор. Я його чув одразу при увімкненні обертання платівки. Мені це не подобалось, і практично за кілька днів я повернув той програвач магазину. І оскільки я боявся, що з 40-ю версією буде точно так же, я домовився з магазином в Дніпрі, сів на мотоцикл і поїхав послухати цей програвач наживо. Тож я приїхав в магазин, довго навколо нього ходив, прислухався, чи чутно мотор, чи ні. Це було не зовсім зручно, тому що все-таки день, магазин відчинений, на дворі шумно і так далі. Коли я його отримав, то вже вдома почув, що мотор там дійсно тихий, немає жодних проблем. Що ж це, власне, за програвач? Це програвач, так би мовити, класичний, з ремінним приводом, з повністю ручним керуванням, жодної автоматики, з вбудованим фонокоректором, в принципі, з усім необхідним, що й повинен мати програвач вінілу. Це був мій наступний крок після Audio-Technica AT-LP60X, тому що я хотів більш такий стильний програвач, класичний, з можливістю апгрейду.
І цей програвач насправді все це має. Для більшого розуміння, що ж це за програвач, я хочу його порівняти з насправді дорожчим програвачем, на який у мене є повноцінний огляд, а саме NAD C558. Спільного між ними є те, що обидва програвачі є з ремінним приводом, мають такий класичний лаконічний дизайн і мають прямі тонарми. Ну і такі звичайні речі, як зовнішній блок живлення та захисну кришку. В принципі, тут нічого особливого. Але відмінностей у них дійсно дуже багато. І далі я про них розповім. Отже, C558 є трошки дорожчим програвачем, але переваг у нього не так багато. Єдине, що спадає на думку, це сам картридж. Там стоїть картридж Ortofon OM10, який, на мій погляд, трошечки краще звучить, ніж VM95E. Насправді різниця не те, щоб кардинально велика, але вона все-таки є. Більше переваг я назвати не можу, ну хіба що ще більш такий стильний і лаконічний дизайн. А от переваг у LPW40 набагато більше. Перше, це опорні ніжки, які регулюються. Це насправді дуже зручно. Звісно, якщо у вас дуже похила поверхня, на якій стоїть програвач, то з одного боку ви закрутили ніжку повністю, а з іншого викрутили, це не дуже красиво. Але якраз ніжки, які регулюються, вони потрібні для більш тонкого налаштування горизонту. Тобто спочатку налаштовуєте поверхню, на якому стоятиме програвач, а потім налаштовуєте більш тонко уже сам програвач. Це дуже зручно, і я не розумію, чому багато програвачів, навіть дорожчого сегменту, не мають ніжок, які регулюються. Тож тут перевага за Audio-Technica. Наступний момент – це вбудований фонокоректор. В LPW40 він є, а в C558 немає. Я розумію, що програвачі без фонокоректора, вони сприймаються як більш такі трушні, правильні, тому що кожен аудіофіл вже має окремий фонокоректор. Але ці програвачі, вони ще потрапляють в категорію бюджетних або трошки нижче, ніж середньобюджетних. І новачок може ним зацікавитись тим чи іншим програвачем. І наявність вбудованого фонокоректора тут буде плюсом, тому що з цим простіше на початку. Звісно ж, в LPW40 фонокоректор можна відключити і жодних проблем з апгрейдом не буде. А от C558 доведеться одразу докупати собі фонокоректор. Тож я вважаю, що тут також перевага на боці Audio-Technica. Наступний момент дає доволі таки велику різницю, а саме різниця між тонармами. Вони обидва мають пряму форму, але на цьому їх схожість закінчується. Далі вони абсолютно різні. По-перше, різні матеріали. У C558 це алюміній, у LPW40 – це карбон, і взагалі це доволі круто, тому що карбонові тонарми можна зустріти в суттєво дорожчих програвачах. А тут за доволі невеликі гроші ми отримуємо красивий і якісний карбоновий тонарм. Далі різниця в хедшелах. На C558 він нез'ємний, тобто хедшел і тонарм – це одна єдина суцільна деталь. На LPW40 хедшел з'ємний, і це набагато спрощує процес апгрейду звукознімача. Тобто його дуже легко відкрутити і змонтувати новий звукознімач на цьому ж хедшелі, або підібрати уже змонтований хедшел зі звукознімачем. Головне, щоб він був такої ж самої кутової форми. А апгрейдити звукознімач на C558 я, можливо, навіть і не ризикнув би, тому що поки там все налаштуєш, тонарм такий тендітний, що його я міг би своїми руками навіть зламати. І це насправді наступний пункт різниці в тонармах. На C558 він дуже такий собі тендітний, його навіть страшно було зламати якось необережно своїми руками з ним взаємодіючи. На LPW40 він нормальний, міцний, якби немає жодних проблем. Але це моє сприйняття, тому що насправді немає проблем з обома тонармами, вони виконують свою роботу, не мають ніяких люфтів і що там ще може бути. Але на LPW40 набагато простіше цей тонарм налаштовувати. Він має класичний, можна сказати, спосіб налаштовування, коли ти крутиш противагу і таким чином регулюєш силу притискання. А на C558 там треба вручну його рухати туди вперед чи назад і фіксувати вже спеціальним ключем. А от антискейтинг на C558 мені подобався трошки більше. Наскільки я розумію, він там магнітний, і це трошки краща конструкція, ніж пружинний на LPW40. Хоча, знову ж таки, жодних проблем з антискейтингом я на програвачі LPW40WN не мав. Наступний момент – це вибір швидкості обертання платівки. На C558 він повністю ручний. Треба зняти опорний диск, перекинути ремінь на інший шків і знову поставити опорний диск. Особливо це незручно, коли одна сторона платівки записана на 33-й швидкості, а інша на 45-й. І треба прибрати кудись платівку, зробити ці маніпуляції, знову покласти платівку. І потім не забути повернути ремінь на той шків, який дає 33-ю швидкість, щоб продовжити слухати інші платівки. На LPW40 це дуже просто. Ручка в один бік 33, в інший бік 45. Все зручно, чудово. Для новачка це те, що і потрібно.
І, напевно, останній момент, який стосується не лише різниці між C558 та LPW40, він стосується практично всіх програвачів Audio-Technica і багатьох інших. Різниця стосується захисної кришки. Всі програвачі Audio-Technica, які я мав у своєму користуванні, і ті, що я бачу, мають спеціальні ніжки. Тобто захисна кришка має спеціальні гумові ніжки, якими вона опускається, власне, на програвач. А от C558 і такі програвачі, наприклад, як Project, вони таких ніжок не мають. Ну, не мають. Я кажу не про всі програвачі, а принаймні ті, що я бачив. Так от, на C558 є ніжки, але вони не гумові, вони просто відлиті з того ж самого матеріалу, що і сама захисна кришка. Так от, це питання часу, коли ви раптом впустите захисну кришку на програвач, і вона просто впаде з таким гуркотом на програвач. Це не дуже приємна річ, і після такого можуть на програвачі залишитися відбитки від цих ніжок. А от Audio-Technica та деякі інші, наприклад, як мій Technics, мають ці ось гумові ніжки, які пом'якшуть цей удар. Я не розумію, чому така проста річ не є обов'язковим якби стандартом і для інших виробників, і навіть дорожчих програвачів. І тут ви можете спитати, чому ж ти такий чудовий програвач змінив на якийсь інший? А все дуже просто, мені захотілося чогось нового, мені захотілося програвач з прямим приводом. Особливо, щоб він мав вигляд такий діджейський, з піч-контролем, стробоскопом і всіма цими штуками. Тож я змінив його спочатку на 120-ку AT-LP 120X, а потім на 140-ву версію. І насправді вони мали більше недоліків, ніж мав LPW40. Насправді він мав всього два недоліки. Перше, це те, що через деякий час мікроліфт перестав справлятися зі своєю роботою, тобто тонарм опускався надто швидко. Не дуже важко було це пофіксити, я замінив демпфуючу змазку і, до речі, відео про цей процес у мене є на каналі. Якщо у вас є така проблема, то подивіться, там не потрібно розбирати весь програвач. Ну, принаймні, це стосується саме LPW40. А другим недоліком можна назвати те, що через деякий час колір програвача трохи вигорів на сонці. Тобто, якщо підняти опорний диск, то під ним колір темніший, ніж зовні. Але, знову ж таки, це видно тільки якщо підняти опорний диск. Тож не такий вже і сильний недолік.
Тож, друзі, оглядаючись назад з висоти теперішнього досвіду, я розумію, що цей програвач був мною недооцінений, а насправді він має посісти почесне місце серед програвачів, які варті уваги. І його можна було і далі апгрейдити, міняти звукознімачі, отримувати ще більше якісного звуку. І він може бути програвачем, який купив один раз і на багато років. Тож можете його розглядати також в якості варіанту. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм, посилання в описі, він так і називається, також «Нотатки вініломана». Не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимось в наступних відео. До зустрічі!